Всім привіт, всім привіт! Хочу вам показати таку. О, що це в мене падає? <laughs> Прекрасно. Прекрасний початок. Так, сьогодні хотіла з вами поділитися такою, як на мене, чудесною лялечкою від Zapf Creation Baby Annabelle. Зараз подивимося її ближче. Так. Яка вона прекрасна. У мене тут робот-пилосос прибирає. Я думаю, це нам не помішає. Так. Якого вона року? Давайте подивимося. Пише, що copyright 2009 року. Ось. 2009 рік. Так, я вже дивилася, її батарейки вже ставила. Для того, щоб не марнувати час. Будемо витягувати, бо вона вже плаче. Так, коробка стара. Дісталася вона мені не дуже дорого. Зараз побачите чому. О, так, я дуже вибачаюся за цей прекрасний момент. Ось. І так, вона, прошу дуже. Чому дешево дісталася? Тут є на штанятах жовта пляма, і вона була трішечки-трішечки коробка покрита якоюсь дивною штукою. Так, я думаю, це була плісінь. Що ж, її розмотати треба. Зараз буду це робити сама. Добре, дитину я розпакувала, я думаю, ви будете чути, як вона розмовляє. Так, наразі подивимося функції. Які в неї функції? Інтерактивна функція. Вона може смоктати пустушку, вона плаче справжніми сльозами, вона може спати. Також з нею можна гратися, вона говорить різні звуки, аба, га-га-ба, хі-хі-ха-ха, щось таке. П'є сосочку, ну, водичку справжню п'є, а також робить відрижку. Ну що, будемо перевіряти. Так. Забула набрати водичку. Забула взагалі відкрутити водичку. Плящинку. Так, іди сюди. Ага. Так. Давай подивимося. Я тобі дам пустушку. Подивимося, що буде відбуватись. То нічого? Нічого? Давай ще раз. О, подивіться, як гарно вона її смокче. Це так мило. Як справжня дитинка, вона дуже гарна. Вона дуже ніжна. Подивіться на її обличчя, воно таке м'ягеньке-м'ягеньке, хочеться його так жамкати і жамкати. Дуже миле. Клас, ця функція мені подобається. Давайте знімемо шапочку. О, яка гладесенька голова. Так, що тут написано? Zapf Creation.
Ось. Все на місці. Добре. Тепер дамо тобі водички попити, добре? Буду тебе тримати. Мила плящинка, дуже мила плящинка. Зараз наведу на неї. Покажу вам. Дивіться, яка гарна. Овечка. Клас. Прошу. О. Відразу почала пити. Так, я допоможу трішки. П'є вона водичку дуже повільно, до речі. Ой, дуже повільно п'є. О! Все. Вже не хоче, мені здається. Що, ти спати хочеш? Вона точно, вона заснула. Вона попила плящинку і заснула. Попила молочка. Як її розбудити тепер? М? О. О, ні. Почала плакати. Дивимося, чи будуть сльози, чи не будуть. Течуть сльози, чи не течуть? Мабуть, замало випало. Нема ще. Є чи немає? Немає. О! Покотилась, покотилась сльоза. Не, дуже мало сліз. Вони такі малесенькі. З одного ока тече. Набагато менше, ніж у Baby Born. Клас, вона плаче дійсно як дитина. Сліз не дуже багато. Чого тільки з одного ока тече, питання. А це око? А це око що, не тече? Все. Поплакала вже. Знову заснула. Знову проснулась. Так, давайте її роздягнемо. Подивимося, яка вона. Яка вона. Так. Ну, якщо чесно, одяг досить приємний. Мені сподобався. Такий приємний на дотик. Подивимося одяг, добре? Так. Поки у нас дитина заснула, ми подивимося одяг. Так, ось. З такою емблемою Baby Annabelle. Гарно прошитий, під'єднаний тут до нього пустунчик. І також шапочка, звичайно. Ось, як гарно все прошито. Супер. Так. Живіт, прес. Руки накачані. Ой, подивіться на ці накачані руки. Подивіться на ці накачані руки і на цей прес. Ось. Така вона тут батарейка.
Зато сміятись почала, я її насмішила. Так, ручки наші, м'ягесенькі, класні. Дитині гратися з нею дуже приємно, мені здається. Через те, що вона все дуже м'ягенька. Не схожа на Baby Born. Подивимося ще от на її іграшку. О, вона знову заснула. Прокидайся, прокидайся. Прокидайся. Так, ну, здається, перевірили всі її функції, крім відрижки. Зараз подивимося, ще дамо пляшчинку. Нехай вона ще її поп'є. О, вже сама відрижка пішла. Ну, тоді вже не будемо пити. Так, все ніби показала. Мені лялька дуже сподобалася, вона дуже класна. Я думаю, якщо б я була дитиною, я би була надзвичайно рада отримати такий подарунок. Дуже прикольно. Подивіться на її губи. Як вони промальовані, які вони всі там складочки. Прикольно. О, ні, знов плаче. І вушка прикольні такі. Ну, голова дуже м'ягенька. Ну, хоча вона всередині тверда, але оця резина хочеться тіскати. У! У! Отака то. Ну добре, все, буду з вами прощатися. Всім па-па!